Друзі, всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему «Люби себе», люби себе так, наче від цього залежить твоє життя, бо це так і є. І зараз в цьому відео я дам практики, практику медитації любові до себе. Коли ви будете виконувати цю практику двадцять один день підряд, ви побачите позитивні зміни в своєму житті. Ви побачите, як укріпляється ваша самоцінність, самооцінка. Ви побачите, як ви по-іншому відчуваєте себе, по-іншому спілкуєтеся з людьми, по-іншому створюються ситуації навколо, тому що у вас з'являється більше опор, більше впевненості. І так, для цієї практики вам потрібно підібрати музику. п'ять-сім хвилин, невеличкий відрізок цієї музики повинен бути. Це краще повинна бути класична музика або інструментальна музика, тобто музика без слів. Вона повинна вам подобатися і вона повинна вас розслабляти. Краще цю практику робити вранці, коли ви прокинулися. Не починати свій день з соціальних мереж або негативних новин, а почати свій день з практики любові до себе. Ну, або робіть в той час, коли вам зручно, або вдень, або ввечері. Обов'язково будь-якій практиці всій також потрібно залишитися наодинці, на самоті. Тому що зараз ви працюєте над собою, над своєю свідомістю, над своєю підсвідомістю, і ви не повинні, не повинні відволікатися на якісь розмови, шуми і так далі. І тому залиштеся на самоті, увімкніть ту музику, яку ви підібрали. Сядьте зручно, у вас не повинні бути перекрещені руки і ноги. Тобто сядьте так, щоб ваші ноги або опиралися на підлогу, краще стояли отак рівно. Можете сісти в позу полулотоса. Це також допустимо, от, але краще все-таки, щоб вони стояли на підлозі. Ноги стоять на підлозі, спина рівна, плечі розслаблені, руки лежать на колінах долонями вверх. Робимо великий вдох, протягнутий видох через рот. Пам'ятаємо, що спочатку ми робимо настройку. Ми робимо настройку, дихаємо, да, для того, щоб повністю розслабитися. Великий вдох, видох через рот. Вдох, видох через рот. І ще раз вдох, видох через рот. Дихаємо стільки до тих пір, поки ви не заспокоїтесь.
Слухайте музику, і дихання рівне, спокійне. І уявіть, закриваємо очі повільно, продовжимо дихати. І уявіть, що зверху через вашу макушку проходить мощне біле світло. І воно наповнює вас і розповсюджується по всьому тілу, наповнюючи вас енергією. І зараз будемо робити слідуюче. На вдохі ви говорите про себе або вслух «Я люблю себе». На видохі відпускаємо все, що вам заважає. Наприклад, страх, тривога, неспокій, відчуття самотності і так далі. На вдохі я люблю себе. На видохі я відпускаю негативні емоції. І проговорите, що саме ви в цей момент відчуваєте, те ви і відпускаєте. На вдохі я люблю себе. На видохі відпускаю страх. На вдохі я люблю себе. На видохі відпускаю тривогу. На вдохі я люблю себе. На видохі відпускаю відчай. На вдохі я люблю себе. На видохі відпускаю почуття самотності. І так працюємо повільно, вдихаємо. Я люблю себе. На видохі відпускаємо негативні почуття. Ви просто зараз дивитеся, це, це я роблю як інструкцію. Це можна робити абсолютно самостійно, без мого супроводу. Просто ще раз, підбирайте класичну музику або інструментальну музику на п'ять-сім хвилин. Сідайте зручно, на самоті, щоб ніхто вам не заважав. І робимо цю практику. На вдохі я люблю себе, на видохі випускаємо негативні емоції. На вдохі я люблю себе, на видохі випускаємо все, що приходить. І так до тих пір, поки закінчиться музика. Коли музика закінчилась, не потрібно робити різких рухів, різко підскакувати. Робимо ще раз великий вдох, видох через рот. І ще раз великий вдох, видох через рот, великий вдох, видох через рот. Подякуйте за цю практику і відкривайте очі і починайте свій день або продовжуйте свій день. І ви побачите, що буквально вже через дві-три практики ви відчуєте себе зовсім по-іншому. Ви відчуєте цю опору, ви відчуєте баланс, ви відчуєте радість. У вас почнуть появлятися які, з'являтися якісь нові ідеї, більше поваги до себе, більше сміливості.
Тому що любов до себе – це опора, це головне, що повинно бути у нас для того, щоб будувати взаємовідносини з світом. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, радості, миру, добра і любіть себе, бо ви цього варті. Пока!